Вот сюда упала, ну вот сколько, с- смотрите, сколько посыпалось со стены, и э, э, накрыла, и вот э, ш- родители мертвые меня оберегают.
Глухівчанка Любов Самощенко показує фото в рамці, що раніше висіло на стіні її будинку. Нині світлина рідних жінки серед предметів, розкиданих оселею внаслідок вибухової хвилі. Об одинадцятій п'ятдесят п'ятого грудня росіяни поцілили керованою авіабомбою у район, де розташований будинок пані Любові. Вона в цей момент була не вдома.
Гупнуло так. И так на душе неспокойно, думаю, э, жилье ветхое, думаю, где-то здесь э, в магазин зашла, для собак лапу взяла. Говорят, что в магазине на полках по Пушкина там послетали банки даже с полок. Ну, думаю, так на душе сразу сердце по- подсказало, что где-то вот э, около моего дома рядом, что пострадал. Если б я здесь была, может быть, шарахнула, б, чтоб и, или ранена была, или что, потому что удар сильный был. На дереве вон там, где зацепило на ветку осколок, наверное, с восточной стороны летел. Чтоб они были проклятые сволочи. Сколько вреда сделали.
Серед понад десяти пошкоджених будинків – дім Тараса Сівакова. Він був на роботі. Обійстя чоловіка навпроти епіцентру вибуху, тому й зазнало значних руйнувань.
Позвонил товарищ и сказал, что дом пришел в непригодность после взрыва. Крыши нету, пристройка вот только три года назад построили с нуля полностью. Окна одного, ни одного целого нету. Мебель вся и бытовая техника осколками постреленная, насквозь пробиты. То есть целого фактически ничего не осталось. Там пару курток каких-то живых и все.
Місцевий житель Сергій Сахач каже, був на кухні під час авіаудару росіян. Чоловік зізнається, не відразу зрозумів, що сталося.
Вибух, и все полетело. Ну, начало сыпаться.
Коли оговтався, Сергій побачив, що в його будинку вибило вікна та двері, пошкодило автомобіль. За словами міської голови Надії Вайло, про наслідки в домогосподарствах повідомили понад чотири десятки людей. Загалом по Глухову випустили два каби, інший розірвався за межами населеного пункту.